Настала осінь і розпочався новий навчальний рік. Отже, третій рік із заклятої війни діти, замість того, щоб спілкуватися з друзями, спілкуються із комп'ютером. Кожного року раніше, я знаю, в усіх школах проводилося День здоров'я, на якому вони проводили спортивні змагання і варили кашу. Як це було у Веселівській школі більше тридцяти років тому, я пропоную вам подивитися.
День, Людмила Михайлівна.
Добрий день!
Поздравляємо вас з кашею.
<laughs> Спасибо, ще каші немає. Но, тем не менее, я должна сказати, що сьогодні в нас просто щасливий день. Чого щасливий? Ми його дуже довго ждали, тому що ми вже п'ять років ось так дружно всією школою не виїжджали до лісу.
Собираєтесь.
Да, збираємося, збираємося, ну в цьому році зібралися. Тому що дозвілля – це перш за все, як кажуть. Вона це і дружба, це і спілкування, це все. А за смачною кашею теж скучили. Що я хочу сказати всім, хто буде дивитися наш сьогоднішній фільм. Нехай цей день всім запам'ятається надовго. Я дивлюся, як в очах дітей скільки настрою світиться, радості, всі задоволені. І хай цей день зарядить нас на весь наступний навчальний рік. Ну а про те, що ми сьогодні тут будемо робити, чим ми будемо займатися, буде показано далі в нашому фільмі. Тому що в нас і змагання сьогодні, і дозвілля, і ігри. А поки що, як всі бачите, всі зайняті саме святим. Всі, кожен має свій рецепт каші, всі чаклують над, да, всі чаклують над костром і готовляться до перших змагань.
При ділі, при ділі.
А зараз у нас буде вся школа построїться, ну і будемо готуватися до віддиха. Так, ну пока, пока, місь пока.
Спасибі, я, я все перевіряю, я все перевіряю.
Приходьте ще.
Строится.
А то я кричав! Я
Присаджуйтесь, ребята, десь присаджуйтесь. Ребята, ще раз повторюю. Тільки знизу. Повторювати, запалювати тільки знизу. Дивіться, представники, дивіться, зі стількох сірників вони запалять. Кожний ще один витрачений сірник, п'ять секунд добавляю. Увага! Марш!
Валерій Іванович пішов уже, пішов.
Дивіться, хто перший, зразу до мене, хто другий, третій. Є, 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 є! Учителя вторые! Куда, Дімка? Восьмий, дев'ятий клас. По одному представнику, будь ласка, сюди. Право, я право. Восьмий, дев'ятий.
Андріївна!
Десятий, одинадцятий. По два можна. Хоп!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сім, восемь, дев'ять.
Вище. Хоп!
Ще время є.
Тридцять. Ще є бажаючі восьмий, дев'ятий клас. І хоп! Ногами, Діма, коленочки згибай, Діма. Хоп! Восемь и две. Восемь и одна. Девять секунд ровно. Девять ноль. Оп! Так, виходимо в фінал.
Победили!
Іди сперу.
Іди сюди, іди сюди.
Отак, вставай, іди, іди з ком.
Побідили вчителі!
Девочки! Внимание, начали! Девятый класс!
Виграли дівчата, молодці!
Аут, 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 ручками, аут.
Що ж таке? Що ж случилось?
Такі то, брат, діла у нашім
Отак, все, уже діти обувають.
Оце розлучили. Лучше би нас.
Ось іде вже й вода. Ось і вода прийшла. Ви картошку не почистили, Микола Олександрович? Ні? Ну у вас, у вас ще все впереді, бери чисть. Бери чисть.
Я пшено висиплю.
Валюш.
Я сюди пшено висиплю.
Валюш.
Щоб ти сіла.
Я? А що я?
Та ти ж там сидиш.
Та я ми, по-моєму, взяли.
Що? Та я тут беру, бо тут кущі були.
А які нас?
Що тут, урок іде? Іде. Я якраз, якраз попав на вовремя, да?
Да.
Приємного апетиту. Все тут нормально? Гарна каша?
Конечно.
Подивлюся, що ви тут робите.
Кричи, кричи, ура!
Сподобалась каша десятикласників? У вас сама краща, сама краща каша.
І пробувати не надо.
І пробувати не надо, да. Оця каша вам запам'ятається на все життя. Ну що ж, продовжуйте, приємного апетиту. Я тихенько, тихенько, щоб почути, що тут, що тут робиться.
Чого ви не пробуєте?
Ага.
Та я вже ж пробував.
Ну як?
О, сама краща. Сама краща, звісно. Що, ви не знаєте цього чи що?
Не знаємо, нам
Ми ж самі лучші.
Естественно.
Клас.
Ось ця каша, дітки, вам запам'ятається на все життя. Покажу, показуйте своїм нащадкам, яким було дев'ятнадцяте травня дві тисячі третього року. Помахали нам ручкою.
Руки зайняті.
Ну ясно, ну приємного апетиту і їжте, їжте.
Чи були?
Ні, ще не були.
Не були?
Наталя Вікторівна.
Одинадцятий клас, ви будете нас годувати кашею чи ні?
Микола Михайлович, вечором рассчитаемся, у нас сама лучше.
О, починається.
Я ж, ви знаєте, мене підкупить очень-очень трудно. Очень, даже невозможно.
Невозможно, да?
Дорогі ви, Микола Михайлович. Та ну, Микола Михайлович. Це, це съедобне, несъедобного там немає.
Ясно. Хто варив?
Ось!
Всі потрішку.
Я наварив.
Ні, є тільки те, що ви таки наконец-то зварили. Ми зараз підемо посовіщаємося. Так, пішли ми в секретну комнату.
І ми пішли посовіщаємося.
А, вони ж заварюють. Поки ми той вкус не забули. Віталя, можна приходити чи ще?
Ну що вже одинадцятий клас, кашу їмо?
Насипай.
Кашу їмо.
Яна, ти мені кульочок. Ні, ні, я, я, Ти сядеш.
Наша що?
Одинадцятикласники, поздоровляємо вас з кашею. Ось ця каша сьогодні ще вам запам'ятається на все життя. Покажете своїм нащадкам, яким було дев'ятнадцяте травня дві тисячі третього року.
Все.
Ну все, приступайте до каші. Приємного апетиту, восьмикласники. Ну що, гарну кашу зварили саме для себе?
Їсти можна.
Ви хоч слідкуйте, ложки не поковтайте.
А що він сказав?
Саме лучше.
Саме лучше, конечно, а яка ж?
Хто варив?
Саме лучше.
Всі вместе.
Разом варили. Понятно.
Варили, кажіть. Усі.
Понаїдалися каші, да? Конечно, іще. Ну що ж, дітки, у вас сама краща каша. Ура!
У восьмому класі.
Все. Ну ідіть грайте, спасибі.
Спасибо.
У восьмому класі саме лучше?
Да. Так. Шановні наші учні, діти, колеги, всі, хто сьогодні приїхав на відпочинок. Скажіть, будь ласка, ви задоволені відпочинком? Так!
Ми також з вами задоволені, тому що день пройшов приємно і дуже вражаюче. В зв'язку з тим, що програма наша була сьогодні досить насичена, ви все-таки і відпочили, і багато чого зробили сьогодні, і показали навіть і деякі рекорди. І в зв'язку з тим ми із нашим штабом спортивним, який працював, нагороджуємо вас за це почесними грамотами. Отже, у конкурсі наголошується, е, конкурс саме нагороджується команда шостого класу Веселівської школи за третє місце в конкурсі перетягування канату.
Капітан команди шостого класу швиденько, раз і все.
Перше місце команда десятого класу нагороджується в перетягуванні канату також. Оце воно. Вітаємо.
І зайняла перше місце в конкурсі їзда на велосипедах. Вітаю.
Спасибо. Е, Роман наш Решетняк, всіма улюблений Роман, молодець, активіст, кругом, кругом, кругом.
Ура!
Вітаємо за перше місце. Молодець. Так, дев'ятий клас. Перше місце. Вітаємо. Так. Валерій Іванович від заздрощів вирвав друге місце. У їзді на велосипеді. У їзді на велосипеді. Ми з ними змагалися. Вітаємо.
Спасибо.
Так. А от Микола Олександрович утер носа всім, ну посів третє місце.
Микола Олександрович!
Das ist fantastisch, das ist fantastisch.
Зразу обмивати.
Ну, ці дипломи я передам тим, кого не... Вся суть нашого свята – це був конкурс кашоварів. У нас не хватить ніяких дипломів, щоб нагородити всіх наших кухарів, поварів, учасників цього чарівного процесу. Але на словах я вам скажу. За думкою журі, яке складалося з п'яти чоловік, до цієї думки приєднуються всі учасники сьогодні, хто скуштував вашої каші. Перше місце ми призначаємо восьмому класу. Куштували, ми куштували, куштували. І друге місце ми визначили шостому класу. <laughs> Молодці, вітаємо, вітаємо, шестикласники. Каші похожі, дуже смачні. А от уже за своїми оригінальними якостями, за своєю ніжністю, за своєю кашею, яку можна назвати смакота, ми визначили кашу п'ятого класу.
Солдатською кашею ми вирішили назвати кашу десятого класу.
Вони з топора варили її.
Дієтичною і ніжною кашею ми назвали кашу одинадцятого класу. А от оригінальною, неповторною і новаторською кашею європейського зразка ми назвали кашу дев'ятого класу. А от каша, яка зварена за секретним рецептом із добавкою всіх, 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 можна сказати, смакових невідомих якостей, тому що поряд варилася уха, і тут же каша, і димок змішався, і це дало реакцію загадкової каші сьомого класу.